Навчальний рік завершується, а отже батьки починають планувати літній відпочинок та оздоровлення для своїх дітей. Управління освіти і науки пропонує цьогоріч вже традиційні пришкільні табори з денним перебуванням для учнів перших-п'ятих класів. А також додало й нововведення – функціонування мовних таборів.
Мовні табори планується організувати для учнів перших десятих класів з метою подолання мовного бар'єру з іноземних мов, удосконалення розмовних навичок. Основними вихователями у цих дитячих, вибачте, у цих мовних таборах будуть учителі англійської мови, а також ми будемо залучати волонтерів із числа студентів, які навчаються на факультетах з вивчення іноземних мов.
Вартість харчування однієї дитини у пришкільних та мовних таборах за 14 днів перебування орієнтовно становитиме 249 гривень 20 копійок.
Санаторій Скадовськ, це санаторій міста Скадовська, Херсон.
Функціонуватимуть такі табори з 2 по 19 червня. Крім цього, за батьківські кошти діти можуть поїхати у санаторій Скадовськ.
Санаторій цей нам пропонує просто відпочинок на 14 днів. Вартість однієї доби становить 155 гривень, а також за бажанням батьків можна і отримати лікування. Якщо батьки мають бажання, щоб дитина отримала лікування, то тоді вартість доби становитиме 230 гривень. Але ми будемо організовувати групи і за таким бажанням, і за таким бажанням батьків.
Також управління освіти і науки пропонує можливість відпочинку у пансіонаті «Рута» в СМТ Затока Одеської області, де вартість доби становить 290 гривень. За 190 гривень за добу можна відпочити у дитячому закладі «Лісова казка» міста Переяслав-Хмельницького, а також є можливість відвідати країни Європи.
Вартість доби 190 гривень і крім у нас вже налагоджена гарна співпраця із обласною організацією «Родина», яка пропонує відпочинок дітей на курорті Катеріні, Греція. Вартість становить 475 євро, і курорт Святий Влас, це Болгарія, вартість 405 євро.
Крім цього, міський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді пропонує туристичні походи у Карпати та по Київщині. Орієнтовна вартість участі у поході протягом 14 днів становитиме 2000 гривень.
У нас вже налагоджена гарна співпраця із обласною організацією.
Детальнішу інформацію по можливостям відпочинку та оздоровлення дітей ви можете отримати у своїх навчальних закладах або в управлінні освіти та науки.
Санаторій цей нам пропонує просто відпочинок на 14 родина, яка пропонує відпочинок дітей на
Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».